Всім привіт!
Всім доброго дня! Зараз ми на нашому господарстві. Коля вже сіна привіз. Зараз будемо розгружати. Вже трохи розгрузив.
Отак будуть їсти.
Їсти хочуть. Вони постійно хочуть їсти.
Чим далі, тим краще.
А чим далі, да. Покажу вже, вже воду Коля провів. То вже нам трохи легше поратися. Не треба носити через цілий двір. І так добре поїть їх. Зараз закрию, де будемо йти, да? Ну, щоб вже повне відро було.
Та там бичкам ще хай їдять. Ну-ну.
Сіно люблять вони.
Їх вибор невеликий.
Вибор невеликий, <laughs> каже Коля. Ну, йдемо ще побачимо з тої сторони.
Іду геть під стінкою, щоб часом ногою не брикнув. Ну, вони, в принципі, не брикаються, тільки один Валера.
Чекай,
Чи я так бачила, що Валера?
вже крепиш навчився теж.
Да?
Угу. Перехвалили його.
А я то бачила, що Валера. Дай ну я пройду. Отак, під стінкою. Крипи щось так сердито подивився.
Які головасті. Ладно, хай їдять.
Роги то самі більші у Валери.
Ну, оце дали, так сказати, вже на ніч, на вечір. Сіна, ну, і до ранку вони, оце сіно, те, що зараз там муку шукають, його переривають, то до ранку практично все з'їдають, не залишається нічого. Тоді, як робили заміри, думав, все, чого Валера найбільше показав по ленті, що набрав ваги. Хоч там кажуть, теля телям, але бачите, там, спочатку там поїв, а тут ще остається в його. В його, так сказати, жолоб розпорядженні більша частина. І так вони поїдають. Зараз січки не наріжемо, вже чисто сіно. Вранці сіно і мука, вдень сіно, і ввечері знов сіно і мука. Валер, не з'їж телефона. Зараз поїдять, тоді ще покажемо, як ми їх поїмо. Але не попай.
Може, там було кубло у сіні, тому так запахло мишкою їй. Що вона так думала, що там мишки є.
Мурчик, мурчик.
Не хочеш до черги? Наїлися, то можна і попити.
А як поїли, то можна і поїсти. Мурчик. Валер, давай ще три. Все.
Попив, то можна і поїсти знову.
Давай, давай ще нам
Ну-ну-ну, о! Не вспіла.
Тобі зараз дам, Мурчик. Мурчик. Все. Свободний. Ну так, попоїв, але ще кинув сіна, того що трохи рановато ми тоді дали. Ну, зразу ми, поки будемо розгружати, то хай їдять, щоб вам показати, як, що відбувається в них на вечеру, що вони їдять. Ну все, будемо йти вже в хату.
Ну, сьогодні в нас черга вже дійшла до ковбаси, вже натерла картоплі, планую зробити з картоплею і з м'ясом, я їх почистила. Як роблю з м'ясом, то чищу ножом, а з картоплею то просто промиваю, солі додаю, оцету. Ну, я вже їх мию 2 дні, оскільки вже в нас свіжина, все, я їх промиваю, тако воду міняю. Солі. Сюди натерла картоплі і 3 цибулини. Ну і сіль, перець. Духовку вже включила. Зараз будемо робити з картоплею перш. Підготовлюю нитки. Так, думаю, з якої сторони мені зручніше. І ось так начиняю і зложую зразу в цю шквороду. І тут будемо пікти.
Вже начинила, ще й осталося, заморожу. Буде ще на один раз. Беру зубочистку, можна голкою проколюю, зараз проколюю, потім ще вона нагріється, ще тоді так само, щоб не полопала. Тако начиняла тут о повітря. Ось цей жир, що збирала. Так ще зверху і холодець. Беру його. І накладаю наверх, зараз духовка нагріта, розтане.
І ставимо в духовку. Спочатку на малий огонь, щоб вона нагрілася, вже трохи припечеться, тоді вже добавлю. І зараз будемо м'ясну робити. Вже я наготувала м'ясорубку. Я один раз пробувала нашу електро, ну щось у нас перебиває на фарш. Ну, ковбаса була теж добра, але ж більш кусками нам більш тако нравиться. А чого вона перебиває, може я що настроїла не так. Так, беремо кишки і будемо робити з м'ясом. На м'ясо не зав'язую, вона так. М'ясо не виходить. М'ясо промаринувалося, вже 2 дні стоїть в холодильнику. І ось тут уплотняємо так, щоб не була рідка. О, ще м'ясо упало.
І ось це не зав'язую, вона так і печеться. Ну, вже дочинила я, ось тільки вийшло. Зараз картоплі спечу, слідуюче буде з м'ясом. Ще одну закоптимо. В тому році ми пробували, нам дуже понравилося. Разом з салом, з м'ясом. Тільки це вже в маринад ми її не кладемо в холодильнику. Вже, до речі, в слідуючому відео вже буде Коля <laughs> коптить. А оце, що сталося, хочу з рисом. Багато сталося. Думала, що багато піде. Так, ну ще проколю, вже нагрілася, щоб тут повітря повиходило. Ось, щоб вона не лопала. Ще не дуже гаряче. Ну, вже спеклася ковбаса з картоплею. Зараз поставлю м'ясну. Ось така трошки навіть і полопала, хоч і пробивала. Ну так, нормально. І ставлю з м'ясом. Хай печеться. Ковбаса трохи похолодала, нема коли ждать. Треба брати пробу. Хлопці, яку вам?
Любу смачну.
Отаку?
Да.
Ярик, тобі яку?
Любу.
Любу?
Я хотів би спробувати, але ні.
Ще трохи гарячувата.
Не гаряче.
Не гаряче вже, ні.
Мені вже давно зварила, то не гаряче.
Тут уже спеклась м'ясна. Зараз розріжемо. Ось така вона всередині. З гірчиця мені нравиться, як гірчиця тут. Ну, ось така в мене сьогодні вийшла готовочка ковбасна. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!